Можливо, помилку допустили? І буде ї, ж, д, жу. Їжджу. Є. Випускний. Це виняток «к» залишається.
На курсах української мови при міській бібліотеці імені Любові Забашти екзамен. Так закінчується реалізація проєкту соціального згуртування «Сильні разом», організованого за програмою розвитку ООН в Україні та за підтримки Європейського Союзу. Основною аудиторією було визначено внутрішньо переміщених осіб, хоча курси відвідували і самі прилучани. двадцять п'ятого липня письмовий іспит для слухачів проводить кандидат філологічних наук, доцент Ольга Попенко.
Ми вже трошки подорослішали, звичайно, десь хто щось призабувся, але в основному писали всі правильно.
Під її диктовку дівчата та старші дівчата пишуть слова. Треба правильно вжити префікси та суфікси, спрощення в групах приголосних теж в програмі екзамену.
Студентство. Студентство. Знов пишемо студент.
Анна Шкуліпа старанно виписує та переписує слова. В кількох під час перевірки виявила помилку. Про курси української мови дізналася від бібліотекарів. Для себе вирішила, треба йти і вдосконалюватися. Відверто зізнається, має проблему з наголосами. Іноді плутає, на якому із складів він правильний.
Тому я вирішила <laughs> сходити. І перша тема була наголоси. Мені ну, було приємно освіжити пам'ять і навіть дізнатись про те, що навіть і кандидати наук, і тим паче і доценти, але все одно іноді підглядають у словники. У мене донька йде у п'ятий клас, і треба бути самій грамотній, щоб її чомусь правильному навчати.
Попередні сім занять курсів української мови проводила викладач Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Наталія Грона. На восьмому екзаменаційному – кандидат філологічних наук, доцент Ольга Попенко, яка навчає студентів рідній мові ось уже майже тридцять п'ять років.
Сьогодні ми повторили багато таких тем. Серед них це така дуже цікава тема, це орфографія, це як правильно навчитися правильно писати. А ми не вчились, ми повторювали. І сьогодні дуже задоволена. Сьогодні такий був своєрідний екзамен, і практично всі дівчата, всі, хто сьогодні присутній, склали екзамен практично на дванадцять балів. Зубрити українську мову, я завжди кажу, не потрібно. Її треба просто розуміти. І тому я прикладаю всі зусилля, щоб студенти розуміли українську мову. І якщо ти розумієш, ти будеш знати, ти будеш орфографічно правильно писати.
Старанно працювала над словниковим диктантом і бібліотекарка Марина Янко. Постійно працює з книгами, але, каже, нові знання зайвими ніколи не бувають.
Зараз дуже змінились правила, порівнюючи з тим, як ми навчалися раніше і в, і в школі, і в вищих навчальних закладах правила змінилися, тому багато чого дізналися, запам'ятали. Будемо старатися писати грамотно.
Вікторія Опанасенко вчить дітей англійській мові у ліцеї номер один. Знати рідну мову – обов'язок кожного громадянина, переконана Вікторія. Тому вона і на курсах.
Навчатися не пізно ніколи і навчатися потрібно завжди, тому що все йде вперед, і тим більше мова.
Ну, це так, як кожен із нас. Ми змінюємося протягом життя, ми стаємо старшими, в чомусь іншими, в чомусь мудрішими. І мова змінюється теж. І вивчити її раз і назавжди неможливо. І коли я слухала пояснення наших викладачів, я згадувала далекий дев'яносто сьомий рік, коли я поступала у, ну, тоді було педагогічне училище, і я готувалася до диктанту, і я тепер розумію, що правила тоді були трошки не такі. Ну, дещо помінялось все-таки.
Попри те, що курси української мови в бібліотеці завершилися, у книгозбірні планують і надалі продовжувати роботу з адаптації внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки цьому проекту бібліотека стала платформою комунікації, адаптації, згуртування внутрішньопереміщених осіб і жителів міста Прилуки. Ми плануємо продовжити і надалі адаптацію внутрішньопереміщених осіб, залучення їх до соціально-культурних закладів, заходів нашої бібліотеки і життя міста. І, звісно, ми сьогодні так вирішили, що будемо продовжувати і курси української мови. Я думаю, що на волонтерських засадах ми знайдемо людей, які допоможуть нам у цьому.
Близько двохсот прилучан та до тридцяти внутрішньо переміщених осіб були слухачами курсів, каже Людмила Зубко. Хтось прослухав повний курс, а хтось відвідав лише кілька занять. Заняття супроводжувалися зустрічами з цікавими людьми, творчими діалогами та майстер-класами. Було цікаво, а отже, треба повторити.
Прийду обов'язково. Мені дуже сподобалося, і я дуже рада, що і всі, хто сьогодні був на курсах, всі задоволені, і в тому числі я щаслива від того, що я подарувала ці хвилини орфографічної грамотності для тих, хто в цьому зацікавлений.